Обставини порою дуже сильні, І ти на них не в змозі повпливать. Ти відчуваєш внутрішнє безсилля і хочеться кричать, кричать, кричать. Ти хочеш звинуватить всьому Бога. Ти ближніх хочеш винними зробить у всіх проблемах. І від серця всього ти хочеш наболіле все змінить. Та змін нема. Вогонь в печі палає, уся душа і розум весь горить. Бо виходу з проблем твоїх немає. І, здається, Бог не в силі щось зробить. Ти розумієш, що Господь всесильний і для нього неможливого нема. Але для дива дуже мало віри, не буде і гірчичного зерна. Та коли Бог в тобі закінчить працю, яку колись в обставинах почав, великі зміни у житті побачиш. І побачиш, що Господь контролював усе, що відбувалось всередині. Кожну образу, кожен твій порив, і навіть те, що ти хотів змінити, не надарма Господь твій допустив. Коли в житті обставини сильніші, прошу тебе, єдине пам'ятай, думки Господні наших думок вищі, тож в темряві ще більше довіряй. Коли лютує сильний ураган, спокійним будь, Господь твій має план. Будь мужнім, не здавайся і борись. І без слів Ісусу у час злий молись.